Єдиний день інформування населення у п'ятій стоматполіклініці проводять не вперше. На таких зустрічах майже увесь колектив закладу збираються всі разом для того, аби почути корисну інформацію з багатьох питань.
Сегодняшняя встреча у нас с коллективом, который работает в первую смену. Это половина нашего коллектива, порядка 80 человек. Такие встречи проходят строго по плану, по графике информируются работниками исполкома, и мы их проводим совместно с исполкомом. Формат, я благодарен именно работникам исполкома в том, что этот формат носит непосредственный контакт, интересное общение, вопросы и ответы.
Тему День Соборності та Свободи України на інформаційній зустрічі з трудовим колективом поліклініки обрали основною з чотирьох не менш важливих. Організатори наголошують на важливості свята єдності нашої країни, що в контексті подій сьогодення набуває ще більшої актуальності. Для того, аби заакцентувати на цьому увагу ще раз, запросили лектора, вчителя історії.
Якщо ми у своїх серцях будемо віддавати собі отчет в тому, що ми єдине ціле, тільки тоді ми зможемо стати єдиною, великою, економічно розвитою, політично стабільною державою, і ми повинні до цього йти і прагнути.
Крім цього, на обговорення було винесено ще чимало нагальних питань: хід опалювального сезону в Саксаганському районі, питання нарахування субсидій та соціального захисту населення.
Мы очень серьезно подходим к этому мероприятию. Предварительно мы проводим мониторинг тех вопросов, которые интересуют трудовые коллективы, и приглашаем специалистов на этот день информирования, которые проводят лекции, информируем о тех вопросах, которые интересуют трудовой коллектив.
Наприкінці зустрічі всім бажаючим була надана можливість поспілкуватися з фахівцями особисто.